Всім привіт, народ, з вами канал Мей. Зараз ми будемо знімати Bedwars на сервері, на сервері для Minecraft нуль дванадцять нуль. Так, ми зайшли на карту е, шістнадцять команд по одному чоловіку, і зараз ми... Ой, кажу шістнадцять команд. чотири команди по чотири чоловіка, і ми зараз пробуємо щось затащити, щось зробити. Так, зараз дождемось, коли буде початок ігри, і ми продовжимо. Так, так як давно не було Bedwars, можете е, взяти і поставити лайк. Так, е, хоча вже ігра скоро почнеться, я на паузу ставити не буду. Так. Скіпнули е, час, бо так як, мабуть, багато людей зайшло. Вже. Так, я за червоних, походу. Так. Да, я за червоних. І нас закинуло, і де наші реси? О! На центр не йдем. Чого? Чого ти мені скажи? Так. Да, почему? Ну, кажи нам, давай. Убьет. Ха. Ну, хто всі реси пилососить? Що вони у Бразилії? Чи що? Ну, то вже на центр, походу. Що він буде робити? На центр чи застроювати базу? Все-таки застроювати, да. Хоча можна по такій тактиці багато блоків наставити і... Ой, взяти, купити і строїтись вверх великим путем. Так. Той кудись пішов строїтись, походу до синіх. Так. Купимо собі кирку, можна меч. І блоки на все. Так, чого це воно так? Не купляється нічого. А, понятно, так помаленьку треба. А, на все. Ну, кстати, багато блоків вийшло. Так, строїмося вверх, короче. Так, сядемо на shift, щоб було нам безопасніше. Вже когось зламали. Ті, що на центр построїлись. Так. Ну окей, хай ламають. Хай ламають, а ми будемо по моїй тактиці, ті, що, то, що я зараз роблю. Так. Строїмося, строїмося, строїмося. Да, народ, знімаю зараз сам, бо так як Саша з нами не може, він дуже зайнятий.
Так. І в нього нема часу. Так як, по суті, в мене постійно. Ну, якось стараюсь для вас випускати хоч би якісь відеоролики. Так, в основному обзори модів, ну, думаю, вони теж прикольні. Так, блоки у нас аж занадто я купив. Ну, все одно. Лишні не будуть. Так. Повертаємо вже, можна повертати. Так, зелені зламали жовтих, значить, да. Так. Чувак в воздусі завис. Лагає, походу. Так. Той вже в стовба строє. Походу поняв, що я до нього йду. До їхньої бази. Так. Да, на цьому сервері е, від, від типа як падіння урону немає. Так що ми можемо спокійно пригати вниз і нам нічого не буде. Так. А, просто молоток, що ти впав. Красавчик. Так. Ну, достроївся, що ж так довго? Я зараз піді мною блоки тільки не пропали. І я не впав. Так. Пробуємо пригнути туди. Єху. Як так? О! Ух ти, що паличкою, да? Одного виніс. Цими паличками пішов звідси. Другу виніс. Так, команди немає. О, мій путь, короче. Там, де я строївся. Чувак сюди біжить, типа на свою базу. Твоєї бази вже тут нема, все, прощайся. Так, можна в засаді, конечно, сісти, якщо він не знає. Ми, походу, це зараз зробимо. Так, ну йди сюди, йди. Він мене, короче, виніс. От той же драбинки строю. Причому красавчик. Цей, цей путь можна ще кудись іспользувати. Ще на якусь базу. Так, меча купимо, якщо хтось застроїв павутинками. Так, ну ще в мене їжі на остальне. Окей. Той строїться. А, він базу зверху робить, якщо його завалять, типа. Так, синіх. Сині осталися. Значить, сині. Ну окей. Строїмося вверх, короче. Червоних знесли. Зелені причому. Ми червоні. Нам треба, мені бігом треба втікати, короче.
Хоча як він міг це зробити, як його немає десь на нашій базі. Я без поняття. Коротше, він отомстив, зелений. Я їм зламав, вони нам. Ну, сповна логічно, так як всі роблять. Тупо е, голим біжать і з них все виходить. А коли окупірований там все купив, то тебе обов'язково або скинуть, або е, викинуть паличкою. Ну, скинуть з лука. Я маю на увазі. Так. Я бачу, у них кровать багато застроєна, можна було купити динаміт і їх зірвати. Ну, барикаду ту на кроваті. Ну, я не знаю. Що в натурі у нас кроваті нема, да? Да. Мене зараз завалять і мене не буде. Я без броні і не знаю, що я там зроблю. Хтось там застроїв себе, лутається. Бачу. Так. Строїмося до них, поки вони нас не бачать. Кстати, в їхній команді мало, мабуть, мало чоловік, бо я нікого не бачу, на центрі нікого немає. Хто один в їхній команді остався. Ну, це нам на руку тільки, якщо це, якщо це справді так. Так. Хоча там тут двоє біжать, он до зліва, справа. Так, це, мабуть, жовті, які вже один впав. Ой, люди. Блоки кінчились. О, підлагало, могли блоки пропасти. Під, піді мною. А, там двоє лутається. Так, спригаємо, коротше, вниз. Де кровать? Вона ще не зламалася. Коротше, він мене замочив. Ну, я думаю, так, більш-менш вийшло. Так. Я затащив дві кроваті. Ну, окей. Окей, окей. Побачимо, що ми вийде. Це, походу, по, мо по моєму, по моєму путі жовті. Ні, це червоні. Да. Ну окей. Ладно. Я, мабуть, дві таких самих серії, там, де мою кровать зламали. Я трохи рашив. З'єднаю і, може, закину на свій канал. Я побачу. Ну, ладно, ладно, ладно.
Е, у нас остається до е, початку ігри п'ятдесят секунд, і ми зараз якби дождемось, дож, дождемось і продовжимо. Ну, я зараз поставлю на паузу. Хоча там недовго ждати, ну все одно, щоб економити ваш час. Ну окей, за те, що не було багато Бедварсу і він наконець-то вийшов, можете поставити лайк. Ну окей, зараз поставлю на паузу і продовжимо потім. Так, народ, ми продовжуємо. У нас до початку остається одинадцять секунд. Ну, вже десять. Ну окей, я поки команду собі не вибирав, мені, я вам скажу, все одно, куди мене кине, все одно тут якби тімейтів немає, кожен сам за себе. Так, дождемося наших там три секунди <clears throat> і почнемо грати. Так, вже там тімляться, я бачу, в чаті пишуть. От ті вже тімейти, а? Зараз затімляться, зарашать мене і все буде. Так, реси, що так туго падаєте, ви що? Не борзяйте. Так, зразу тако по берегу застрою нашу кровать, тако абсолютно так легесенько. На перший час. <laughs> Але цей перший час і останеться до кінця ігри. Так. Так, зразу достроїмося до нашого желіза, бо тут зверху є желізо. Хто не знав, це вам на будуще. Так, з цього боку паутинку застроюють. Коротше, ігроків майже на кожному острові, да, і є, навіть я б сказав на кожному. Так, мені треба наблюдати, щоб до мене ніхто не построївся, а то е, мені буде якби не дуже, якщо мені мою кровать зламають. Так, вже когось там ламають, і це дуже е, для когось було погано. Так. Не знаю, що мені робити. Не знаю. До цього погано строїтися, якого зараз це скинули. Так, мені треба було б желательно меч купити, так. Бо той паутинку застроїв. І попробувати рашити його. Так. А, воїн. І строїмося, коротше. А вдруг щось вийде. Так, строюсь з, з дерева. Ой. Щоб йому тяжче було до мене дістати, коротше. Так, ну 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 ну, ламайся, ламайся. Чувак, не борзей. <laughs> Коротше, я йому кровать зламав. І це головне. Те, що він там вже мене скинув, це не важно. Це мелоч проти того, що я, що я зробив. Ну окей, зараз купимо паличку, зараз його скинемо, щоб він нам отомстив, так би скажемо. Так, все, він без кроваті, він кудись вже втікає, коротше. Так. Чувак, чувак, стій, стій, стій. Хоч мені отомстити? А в тебе не вийде. Я так. Е... Ой, оце різко на бік пішов. Це був міг бути великий фейл. Коротше.
Так, чувак. Ні-ні-ні-ні. Стій, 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 стій. Стій, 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 чувак. Стій, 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 стій. Стій, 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 стій. Коротше, він мене зарашив. Це було пізно. Кстати, за яку команду був? Я за пурпур. Окей, мені ясно, мені ясно, мені все ясно. Пішов звідси. Так, я йому отомстив. Тепер я без кроваті. Це дуже велика печалька. Мені зараз треба збирати, причому на слайм-платформу. Так. Щоб, якщо мене скинуть, щоб я вижив. Так. Побільше блоків, якщо слайм-платформу буду купляти. Так, окей. Без кроваті. Залутаємося ще в цього, у нього ще ще реси є. Так. Кстати, з цього, що я виніс, в нього, е, якби він хвастався це перед цим, як я поставив на паузу. Я вас всіх зарашу. Типа, ну ви поняли. А вийшло якраз то наоборот. Е, один є в мене плюс, що мені зламали кровать. Е, що я тепер можу ходити і не безпокоїтись за свою кровать. <laughs> Так, стався, що ти? О. То якось вообще. З тими лагами, що блоки не ставляться, ще потім пропадають. То й на того нападає, я бачу. Так. Це нас... Ух, чувак. Не роби так. Не вздумай так більше робити. Ой, не вздумай. Він сюди, походу, йде, я зараз з палички. Упс. Упс, оце був фейл. Пішов, коротше, звідси. О, це було опасно, слухайте. Він мені, він мене міг легенько винести звідси вообще. Коротше. Це було жорстко. Так, нам треба відрегатись, коротше. Блоки довбані пропадають. О. Коротше, купимо собі Ендер Перла. Ще побільше блоків. Ну, житель не тупи. Так.
Це було опасно, слухайте, вообще опасно так. Надіюсь, у кроваті нема того, що я скинув. Ні, є. Ну він мене чуть не загатив. Так. Опасний чувак, коротше. Не знаю, де він є. Це для нас може шанс, якщо в нього ще кровать, зламати її. Пішов, пішов, пішов. Де він, де він, де він? Пішов, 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 пішов. Чувак пішов, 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 пішов. Фух. Він мене забив. А, я його, він мене, коротше. А, не, не так вже й удачно вийшло, коротше. Ну окей, думаю, не цікаво, як тут літаю. Не знаю, чи цю серію взагалі викладу, ну окей, е, якщо її викладу і ви тут додивились до цей момент, до цього моменту, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі і всім пока.